Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один у нас буде отаман. Одягнімо в свята, і в неділю, і в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, друже, у єднанні на багато літ.
У вишиванці українській небо і світло зір далеких, і світи, яких землянам досягти ще треба, злетівши до жаданої мети. У вишиванці ніжність і кохання, та вдів і матерів самотній сум, мережить візерунок у чеканні, чумацький шлях любові й дум. У вишиванці предковічній доля і горя радості буремний плин, у хрестиках бажання волі, державності всіх поколінь. У вишиванці плекана надія на самобутність майбуття, на полотні незгасна мрія, червоно-чорне дзеркало життя.
Вічна пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінкі турботи сьогодення, хрестиком укладено в рядки, поспліталось, блиснуло веселкою ніжність материнської руки, пісні ще весільної, веселої, дух народу в колір заплете, проросте і піснею, і цвітом, а над світом гляньте, а над світом українська вишивка цвіте.
Буяння весни білосніжним серпанком далеко від дому приходить у снах, і піснею грає моя вишиванка, яку я з дитинства носила на грудях. Моя вишиванко, червона калино, ти символ вітчизни з прадавніх віків. Моя вишиванка – душа України і зірка яскрава для дочок, синів. Гаптовано ніжно й барвисто нитками, сорочка для мене – святий оберіг і стежка до світлої пам'яті мами, яку я у серці назавжди зберегла. Цвіте вишиванка, сорочка українська, калиною білою в рідних садах.
А в тій вишиванці любов материнська, що нас зігріває в далеких світах.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю.